Привет, ребята, с вами сегодня я, Банру, и добро пожаловать на моє новеньке відео. Да, ви набрали багато просмотрів, і ось довгождане відео по Brawl Stars. Ну, ось такі у нас делишки, тут всякі акції, подарки, ну і багато чого крутого. Подарочок будемо відкривати Бравл Міл. Випало чам-шарики. Не знаю, що воно таке, ну, чам шарики якісь. Це, ну, серіала, да, Спанч Боба, Скверпенса. Ага, ананас третього уровня. Ну, короче, понятно. Ну і сьогодні я буду апать бойців і попитаюсь зробити це відео як можна інтересніше. Ну, а ми погнали. Так, я бачу вже тут три кана собрала як. А, я понял, понял, понял. Так, в магазине щось тут. Безплатні 100 крапсов. Залітай на наш суперовий аккаунт. Так, ну сейчас мы будем играть в тройне. Кстати, я забув вчора, я забув включить камеру, і мені випав з легендарної звёздочки Чак. Прикольно. Мені остається всього-навсього 5 бойців. Да, ви скажете, що в мене малі ранги, а всі для таких кубків. Але не переживайте, я просто зараз всіх, коли бойців в мене буде, то я буду їх апати. Ну і зараз ми підемо в тройне столкновение. Погнали за Спайка. Ну так, у мене якийсь чам-чам. А, я понял, це планктон помойного відро. Неудивительно, що у нього посетителей нема. Так, ладно, переміщаємося в Brawl Stars. Так, мої нехай там добивають один ящик вдвоєм. Оп. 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 Бравл Міл можна кожен день відкрити. Так що чому мені купляють Бравл Міл, що кожен день подарочний Бравл Міл? Я не, ну не кожен день, але Бравл Міл часто попадається. Блін. Чого я просрав кактус? Нифига себе, с конца карты прилетіло. По башке, конечно, дало. Я, ребят, надеюсь, що це відео набере не як те відео просто за день один просмотр. Да, на ньому вже зараз почти десятка відео за день, але, блін, я був очень сильно расстроен, коли побачив, що на ньому було дуже мало відео.
Да, ми програли. Бо я взяв неправильного персонажа. Берем, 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 берем легенду Честера. Ой, помню я той сезон 19, помню той 16 сезон, коли мегаящики убрали. Ну, але ця обнова, не знаю. По сравнению з мегаящиками, я считаю. Може, ви мене почнете хейтить, але ця обнова приблизно даже Бравміл, я б хотів, щоб замість ящиків даже був Бравміл. Ну, я шуткую ж, конечно. Не, ну Бравміл прикольна тема. Я б хотів, щоб це событие вічно було, щоб його вернули. Ну, це, похоже, событие, як ото, пам'ятаєте, Годзіла. Я даже в мене тоді ще не було канала успішно. Ну як, в мене не дуже успішний канал. А ви, пожалуйста, підписуйтесь на канал, щоб мій канал став успішним і мій канал входив у рекомендації. Я буду безумно рад. Ми виносимо поки. Це я, наша команда і їхня. Так, ну давайте отам станемо. Так, все, винесли. Ну, і ми заробили 100 крапсів. Ура! То що надо? Легендарка. Легендарна стар звездочка. Пожалуйста, можешь дать браулера? Ну, сейчас фигня випаде. Я ж казав. Ну, блін, я такий радий був. Ну, не дало воно мені. Не дало бойцу. Я обиделся, конечно. Це вообще. Я расстроюсь, конечно. Ну ладно, буває. Все равно відео треба викладувати. Ребята, може, вам це відео показатися странним і тупим. Ну, я хочу зробити ще серію по Schoolboy Runaway. Runaway, чи як його там, Panaway. Мені пофіг на той Schoolboy. Так що, ребята, зараз будемо. Я поки учусь робити крутий монтаж, ну поки в мене, як бачите, він фіговий, ну, такий середнячок. Не, ну він не крутий. Ну согласитесь. Ну я сам даже признаю, що в мене не крутий монтаж. Фух. Блін, бравлер Му. О, 15 на 0. 15-0 пока. Не, ну вони, конечно, 15-2. Щось я вже починаю немножко переживать. Не, ну пока нормально, да. Нормально. Пока тянем. Ну, вообще до мене не підбереться, бо в нього. Не, ну може підібратися, конечно.
Ви просто бачили, який я зробив зараз кібермув. І ми із-за цього виграли, да. Бонус за победку. Бонус за победку. Заслуженный бонус. Так, у нас буде сейчас 900, ага, 30. Ну, давайте сначала сыграем захват кристаллов. Я, конечно, не мій любимый режим. Ну, пускай буде. Просто за Честера, прикиньте, оці всі катки виграю. Це буде очень круто, я считаю, ребята. Ну, що ж, проти мене Мо, Ворон і. Короче, літак назвем. Я буду називати Джанет літаком, бо вона вміє літати. Ну, геніально просто, геніально. Я хочу всякі, ну, звуки такі зробити. Ну, в мене не вийшло. Бо, блін, бо це дуже трудно. Я хочу вставити там, наприклад, oh my God, а трудний монтаж. Дуже робити трудно. І я ще на телефоні роблю монтаж. Да, на телефоні скажете, може легше, ну не знаю, я не вмію робити монтажі. Ну, хоч музичку то вам добавлю і якийсь момент знайду. Це то і весь монтаж. Ну, але ви все одно смотрите мої відео. Даже хоч вони там фігові, ну але я радий, що ви все одно їх даже дивитесь. Все одно радий. Я й. Прикиньте, виграємо. Йдемо. Угу. Ворон, що ти делаешь? Защищай нас. Есть, ми виграли. Ну, це була така. Поначалу така труднувата катка, ну потім ми, як завжди, все розрулили. Ну, хто розрулив? Правильно, я. Кстати, це мій даже. А, не рекорд по кубках. Ну, ребята, ще давайте последнюю катку сыграем таку в одиночному. Сыграем столкновении. Ну, копим на Спанч Боба. Всіма силами копим на цього красавця. Так, ребята, проти мене дуже сильні челики грають. Дуже сильні. Програв боротьбу.
Убийте. Все, тихо, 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 тихо. Не зажимай.